Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас. Одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Перше ми розбираємо коропа від луски, очищаємо. Потім ми обрізаємо, вичищаємо середину. Потім ми видаляємо зябра, потім очі. Ми знімаємо очі. Тепер ми видаляємо плавники. Зараз знімаємо шкірочку. Обрізаємо носиком. Зараз ми відділяємо шкірочку від філе. У нас виходить така шкірочка.
Не підіймай, не підіймай.
Далі ми філе відчищаємо від косточки.
Знімай, знімай ще то. Не будеш. Давно чи ми подівалися?
Опускаємо в блендер.
Зараз ми до фаршу додаємо горіхи і чорнослив.
Весь чорнослив. Може, під столом. Поняв? Стоячи, стоячи буде.
Поливаю олією
Ну, того чую.
і закладаю у жовтки до готовності.
Рабські принади. Е, Спочатку я взяв е, філе з риби, перемішав у блендері і додав хліб замочений у молоці. Після цього ми беремо, додаємо трохи е, яєць варених, порізаних на кубики, додаємо тертий сир,
Чисто.
перець і цибулю пасеровані, жовтки і оливки. Це все перемішуємо. І така в нас вийшла така маса. І зараз викладаємо ми на тісто листкове.
Там закипіла вода вже.
Угу.
Вирівнюй. Акуратно загортайте під низ. Розумієш, кладеш середину стояти встигає.
Ми заклали в холодильну шафу на двадцять хвилин, після цього ми достанемо і наріжемо кружальцями і покладемо в смальцю.
Моя страва називається "Дідусеві вуса". Для неї потрібно відбити філе коропа, посолити його, поперчити, обмочати в гірчиці і поставити там на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім потрібно його відбити, накласти цибулю, моркви, так би він звисало у виді вус. Дати цибулі, зробити рулетик і запхати шпаж. Обкачати у борошні і у фритюрі обсмажити.
Бодя, бо ти що ще маєш? Який має
Нам, нам потрібно їх вимочити в муці і довести до золотистої кірочки.
Моя страва називається медові поцілунки. Для цієї страви потрібно взяти цілий лимон, стерти на терці пів лимона цедри, потім взяти паніровочні сухарі, дрібно порізати горіхи, змішати все разом, потім взяти філе коропа, добре змастити з усіх боків солем, перцем і мукою і залишити на п'ять хвилин, щоб добре впиталося, аби не обсипалося. Потім потрібно взяти філе, обкачати в муку,
Але на що ви робити?
потім вмочати в яйце, яйце збити сіллю і з перцем, потім потрібно намочати в сухарі,
Так, то все. Так,
а потім добре обжарити п'ять хвилин.
Поцілунки медові.
Після того, як я запанірував, я обсмажую медові поцілунки до золотистої кірочки.